Привіт! Сьогодні перевернемось з живота на спину і подивимося на плавання на спині. Тобто ми розберемо чуть-чуть, як робити ротацію корпусу і чого саме ми її робимо. По-перше, коли ми пливемо на спині, наші плечі крутяться так само, як і при плаванні на животі. По-друге, спина не є рівна, тобто ротація є. По-третє, прес напружений. По-четверте, таз залишається майже на місці. Давай подивимося збоку. Коли я починаю робити грібок сюди, в мене плече виходить вперед само по собі. Далі, після того, як в мене піднімається плече, далі йде рука. І таким чином ми міняємо руки і вирівнюємо два плеча в одну лінію. Ще раз. Раз, два. Ще раз. Під час грибка рука йде чуть-чуть в сторону і згинається. І в нас виходить рычаг такий самий, як в кролі, але під водою. Під водою на спині. Ми не робимо грибок прямою рукою, не робимо грибок через сторону. Через сторону йде грибок за рахунок рычага.